Вітаю вас в ефірі програма «Тема дня». І зараз будемо дізнаватися про все найцікавіше, що стосується Одещини, у кандидатки історичних наук Лілії Білоусової. Пані Лілю, рада вас вітати в нашому ефірі.
Дякую, я також дуже рада.
Давайте спочатку привітаємо одеситів. Чого б вам хотілося побажати нашим землякам у 2023 році?
Ой, звичайно, миру, добра, світла, тепла, перемоги. Це найважливіше.
Так, ми зрозуміли, що після цього і так все, знаєте, буде, але ж ми все одно розуміємо, що війна триває, і кожен, як кажуть, на своєму фронті, ви, пані Лілю, на науковому фронті. І ось перед нами знаходиться книга «Етеристи в Бессарабії». Розкажіть про вашу цю роботу.
Ця робота почалася давно, вже 10 років, як я працюю над цією книжкою. І це не тільки я, а й цілий колектив. І ця книжка була видана 2020 року. Але через пандемію ми не змогли зробити її презентацію, чекали такої нагоди. А поки пройшло 2 роки, то ця книжка була перекладена грецькою мовою, і презентація відбулася 8 грудня цього року в Афінах.
Угу.
Ну, про що ця книжка? Ця книжка присвячена 200-річчю Грецької революції. Що нас пов'язує Одесу і Грецію? Та саме те, що ця грецька революція почалася з Одеси, коли 1814 року тут було засновано таємне товариство Філікі Етерія. І воно створило таку конспіративну мережу по всіх країнах Європи, яка дала свої паростки, і вже через 6,5 років почалася грецька революція. Це був перший етап великої національно-визвольної боротьби грецького народу проти османського ярма, яке тривало 9 років.
Угу.
1830 року була проголошена грецька держава, відновлена. І таким чином ми маємо такий от приклад. Ну, а ця книжка присвячена такому дуже драматичному епізоду, коли перший етап грецької революції, який почався в Бессарабії в 1821 році, і рішення про революцію, про те, щоб починати її з Бессарабії, було прийнято в Ізмаїлі.
Угу.
І 1821 року це почалося у лютому місяці. І під проводом Іпсіланті зібралися не тільки греки, але й представники 23 національностей. Люди боролися не тільки за грецьку державу, за відновлення, але кожний представник мав на увазі свою націю, які також потерпали від ярма Османської імперії. Це була величезна, могутня імперія.
Так, пані Лілю, я сама виросла на Бессарабії, моє коріння саме там, і дійсно цікаво почути таку історію, і я розумію, що робота дуже велика, тому що це ж не просто піти у бібліотеку, знайти якісь роботи, ви працювали над цим, дуже-дуже, я так відчуваю, багато часу.
Ну, це дійсно цікаві документи. Вони про що ці документи? Ці документи якраз про те, коли після поразки, перший етап революції закінчився поразкою.
Угу.
Після кількох битв, які відбулися на території Бессарабії, князівства Молдови, Молдавії, то остання битва велика була у Скулянах, під Скулянами, і тоді 400 греків, які виступили проти 6-тисячної армії турецької, які після 8-годинної битви потерпіли, звичайно ж, поразку.
Ну, зрозуміло, так.
Але ті, які змогли врятуватися, ще напередодні битви було прийнято рішення, що вони переправляються на російську сторону, на російський бік. І через річку Прут вони переправилися. Це було 1000 етеристів, про які мова тут іде.
Угу.
Але що їх чекало на російському боці? Зовсім не ті наративи, які багато років просувала Росія. І така теорія, коли Росія допомогла Греції відновити державність, в якійсь мірі це так, але ми маємо тут приклад зовсім інший, коли етеристи, інсургенти, революціонери переправились на російський бік, але всі вони були заарештовані, всі вони були поміщені у фортеці, і найбільша кількість етеристів перебувала в фортеці Оргеїв, це зараз на території Молдови, але також вони були і в Акермані, і в Ізмаїлі, і в Кілії, і в Хотині. Тобто це така історія, яка стосується і Молдови, і України, і Греції, і тому це така от міжнародна подія.
Угу.
Протягом 2 років вони не мали змоги більше приймати участь у тій великій битві, яка розгорнулася вже на території Греції, материкової Греції, тому що це була така іскра, яка запалила велике полум'я боротьби, яка тривала дуже довго. Це була кровопролитна битва. І така маленька держава, яка боролася проти величезної імперії, сильної і могутньої, то, ви знаєте, не можуть не приходити на думку такі паралелі.
Так, я ось це якраз моє і наступне питання було, тому що багато науковців кажуть, що історія, в принципі, циклічна і якісь такі моменти можна знайти схожість.
Так.
І ось ви про все це розповідаєте. Я розумію, що це дуже схожа ситуація зараз відбувається в нашій з вами державі, в Україні.
Так, тому що ця грецька революція, вона, яка відбулася, і війна, яка 9 років тривала, яка завершилася перемогою грецького народу, вона дала світло надії іншим націям і народностям Європи, які поступово упродовж 19 століття виборювали свою незалежність. Це і Болгарія, і інші народи. І не можуть, ви знаєте, не вражати деякі паралелі. Ну просто, хоча ми якби впадаємо в публіцистику, але все ж таки, якщо ми думаємо про події 200-річної давнини, то от сама революція почалася у лютому з 21 на 22 люте, коли Олександр Іпсіланті перейшов річку Прут, кордон, і очолив цю революцію. Це був ад'ютант царя і людина, яка зголосилася очолити революціонерів, яка таємно прибула із Петербурга, він разом із своїми братами, і став, як то кажуть, у лави, очолив цю революцію.
Угу.
Але через 200 років, саме у 2014 році, саме у цей день відбулася битва на Майдані, і ми маємо свою Небесну Сотню, а греки мають своїх легендарних 100 героїв революції, яких вони уславлюють. От навіть зараз відбувається таке уславлення, тому що про кожного героя складається або кінофільм, або інша якась присвята. І це упродовж 9 років греки будуть відзначати такі основні віхи своєї боротьби, яка була 200 років тому. Якщо говорити про ідеологічну складову цих двох наших, можна сказати, війн, то перший, хто почав висловлювати цю ідею і став ідейним натхненником революції, був поет, письменник Рігас Велестенліс, який був дуже натхнений ідеями французької революції, і той лозунг «Свобода, братерство, свобода, рівність» або «Свобода, або смерть».
Угу. Рівність.
Ці належали йому слова, і ці слова вони надихали греків. А в 1814 році, коли таємне товариство створене було, то ми маємо день народження нашого Тараса Шевченка. Це наш ідейний натхненник. І можемо проводити безліч таких паралелей, це герої революції, герої війни, тому що упродовж 9 років було дуже багато героїчних саме битв, коли люди жертвували своїм життям заради загальної цілі. Це і історія еліт, тому що в Османській імперії грецькі еліти також дуже непогано себе почували і з економічної точки зору мали якісь привілеї, але поступово всі вони стали на бік революції.
Угу.
І саме тому ця війна закінчилася перемогою, тому що весь народ воював.
Так, я сподіваюся, що і наша перемога, вона також, знаєте, не за горами. І я на початку ефіру трошки почала говорити про те, що у кожного свій фронт, і ви зараз працюєте у Швейцарії на своєму науковому фронті. Я знаю, що у вас велика така робота відбувається. Давайте розкажіть нам трошки детальніше ще про цю вашу роботу.
Я отримала стипендію Базельського університету. Це один із найкращих університетів світу, він входить в десятку найкращих.
Угу.
І тому те академічне середовище, в якому я зараз перебуваю, воно надзвичайно позитивно і надзвичайно продуктивно впливає на мої дослідження. Мене запросили до проєкту, це доктор історичних наук Борис Белге, який працює вже багато років над темою «Історія Одеського порту», Одеський порт як інфраструктура.
Угу.
Багато ми знаємо різних публікацій про Одеський порт, це і економічна історія порту, це і торгівля, як правило, це торгівля. Але він взяв такий цікавий ракурс, це створення самої системи, це будівництво порту від самого його початку і до кінця 19 століття.
Здавалося б, нічого такого цікавого. Ну, що може бути у будівництві, так, порту такого незвичного?
Ви знаєте, якраз це дуже цікаво, тому що це впливало на економічне життя цілого регіону, тому що порт був один із найпотужніших, один із найкращих, але саме те, що після Кримської війни модернізація відбувалася дуже повільно, це ті, якби, уроки, які ми повинні винести з того, що економіка повинна розвиватися поступально, вона має бути модернізована вчасно, але от така відсутність цієї вчасної модернізації в нас спричинила до того, що втратила свої позиції якраз цей регіон, і американські порти, там аргентинські порти, вони вже були у другій половині 19 століття набагато потужніші.
Угу. Угу.
І це історія не тільки економіки, там, будівництва, а це історія, можна сказати, яка пов'язана з всією Європою, тому що дуже багато країн європейських залежали тоді від зерна, яке вироблялося українськими хліборобами, яке, можна сказати, заливало Європу.
Так. І зараз ми повертаємося знов до паралелі, так.
І зараз ми знову повертаємося до цих паралелей, коли виявляється, що ми годуємо півсвіту і що без українського зерна нам світові грозить катастрофа, можна сказати. І тут є дуже багато паралелей, і проект цей відбувається дуже цікаво. Моя частина – це історія митниці і контрабанди. Це як така структурний підрозділ.
Найцікавіше. <laughs>
<laughs> Так, це найцікавіше, це дійсно викликає зацікавленість. Я працюю із фондами Одеської митниці і поки що Можна сказати, в мене якийсь калейдоскоп таких подій, які я, ну, до кінця в мене ще півроку є роботи, і це буде книжка. Це буде книжка, яка розповість дуже детально <laughs> якраз про історію митниці.
Угу. Я сподіваюся, що презентація буде обов'язково в нашій студії, пані Лілю, саме цієї книжки, тому що я думаю, що нею зацікавиться багато людей, адже і дійсно про одеську митницю ходять просто легенди. І цікаво почути саме історичну інформацію.
Так, у сучасності є коріння, і ці коріння якраз дуже чітко вони прослідковуються.
Так.
Ну, про результати вже доповім вам пізніше.
Угу.
Ну, а що стосується цієї книжки, яка от цього року вийшла, то я не можу не згадати про спонсора і дуже великого друга Одеси, нашого міста. Це Яніс Поліхронопулос, бізнесмен і благодійник. Основна його робота – це очищення моря. І він є власником великої компанії, яка цим займається, а його благодійництво – це його порив душі. І вже це сьома книжка, яку він фінансував, починаючи від невеличкої книжечки, яка була присвячена Григорію Маразлі.
Угу.
Це було вже дуже давно, там 2000-ні роки. І сьогодні це великі такі проекти, які він продовжує спонсорувати. І він дуже зацікавлений в тому, щоб українські проекти просувалися в Греції, де теж дуже живі, так сказати, наративи Росії, і навіть 200-річчя Грецької революції, яке Росія намагається присвоїти саме собі своїй історії, але це історія України, перш за все.
Угу.
Таким чином ми намагаємося <laughs> протистояти тому, що багато років вже мало місце.
Так. Ось, пані Лілю, а з приводу взагалі допомоги українцям, можливо, зараз через повномасштабне вторгнення дуже багато людей, навіть які не знали про існування України, вони зараз взагалі змінили своє ставлення. Чи є якась інша, можливо, допомога, чи більша зацікавленість у вашій роботі, саме що стосується історії України?
Знаєте, історію України сьогодні кожен пересічний швейцарець дуже цікавиться. Я знайома з багатьма із ними і можу вам сказати, що ще, наприклад, півроку тому про Україну мало що знали.
Угу.
Слідкували за подіями, але дуже багато питань виникає і виникає. І я розповідаю про історію, навіть якщо ми зустрічаємося на якихось приватних там зустрічах, то це зазвичай питання і про історію України, і хто такі козаки, і що таке український борщ, швейцарці не дуже <laughs> добре знають, що це таке, і що таке вишиванка, яка дуже дивує жінок швейцарських, які гарні вироби ми маємо.
Так.
І це історія, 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 і це безліч чому? Чому? Тому що довгий час на території Європи працювала Russia Today і різні інші телекомпанії, які вони слухали, які вони сприймали. І сьогодні це люди просто не мають повноцінної інформації про Україну. Але сьогодні я впевнена, що кожний ранок ще існує така традиція читати газети. Вони читають, ранок у них починається із газети. Із свіжої газети.
Круто, так.
Так, не в інтернеті, ну в інтернеті теж, звичайно, але все ж таки газети. І немає жодної газети, в якій не були б новини про Україну. Тобто сьогодні вони набагато більше обізнані. Що стосується наукової сфери, то там працює ціла команда українських істориків, і цю програму очолює доктор Бенджамін Шенк, який в нього є ще інша програма «Уріс», яка також націлена на вивчення історії України. І якщо раніше вони спеціалізувалися на історії Росії, то сьогодні це історія України.
Угу.
І сьогодні дуже багато питань, які їх цікавлять, і це відбувається пізнання світу, як то кажуть, на колоквіумах, які відбуваються кожного 2 тижні. І запрошуються гості, зазвичай це українські вчені, дослідники, які якусь тему висвітлюють. Ну, от які теми, наприклад, були? Це була тема Голодомору, яка дуже багатьох цікавить. І ви знаєте, в цьому університеті, якраз на історичному факультеті, зараз працює Ботакоз Касимбекова, вона доктор історичних наук з Казахстану, яка гаряче і палко підтримує Україну, і яка вивчає таку тему, як колоніальна історія Росії, колонізація.
Угу.
І в рамках цієї теми вона на історії власної сім'ї вона показує, як це відбувалося в Казахстані. Наприклад, ми теж не дуже багато знаємо про те, що був Голодомор і в Казахстані. І що в той час, як помирали українські селяни, українські громадяни, в цей час, особливо на півночі Казахстану, там теж відбувалися такі ж самі процеси. І
І створений він також був штучно, те ж саме, що стосується України, так?
те ж саме це ті райони, які якраз прилягають до Росії.
Угу.
І, наприклад, її бабуся, яка втратила своїх батьків через голод, вони померли від голоду. А ці діти були забрані у дитячі садки. І вже з дитячих садків вони виходили людьми, які забували свою мову, які не знали свого коріння, які були русифіковані. І навіть Ботако зараз вона активно вивчає казахську мову, тому що от не було такої нагоди. Дуже великий вплив Росії і величезна русифікація. І тому вона на своєму фронті дуже багато паралелей тут з історією України.
Угу.
Ну, я, наприклад, доктор Олена Палько, яка вивчає історію національних меншин 20-30 роки. А її аспірантка вивчає національні меншини, яка є аспіранткою, швейцарка вона, Юлія Грідер, яка вивчає історію нацменшин, але вже після сталінський період, що відбулося з цими національними меншинами.
Угу.
Ті теми, які цікавлять, можна сказати, це ідеологічна історія в СССР.
Угу.
Як в Союзі Радянських Соціалістичних Республік ідеологічна робота провадилася і яким чином впливали на весь світ і також на внутрішню політику. Ну, от такі от теми сьогодні цікавлять.
Угу. Так, пані Лілю, і ось ви коли так про все це розповідаєте, я розумію, що той народ, який не знає своєї історії, ну, цей народ приречений. І навіть дуже добре, що в нас за ці місяці повномасштабної війни навпаки ще багато людей почали вивчати історію. Всі зрозуміли, що історія все ж таки вона відбувається циклічно. І я дякую вам, що ви так трохи привідкрили нам хвіртку також і нашим глядачам до того, аби вивчати різноманітні історичні процеси, які відбувалися, і зрозуміти, можливо, наслідки того, що відбувається зараз. Я ще раз вам дякую, що ви знайшли час і долучилися до роботи нашої студії. А нашим телеглядачам я нагадаю, що в нас в ефірі була Лілія Білоусова, кандидатка історичних наук. А я дякую вам, що ви нас дивилися. Ще побачимося.